Аллаху Акбар, зараз я вам дам Аллаху Акбар. З усього, що під рукою по ворогу, таке воно паперове перемир'я у Зайцевому під Горлівкою. Наші хлопці дають відсіч чеченським підрозділам російської армії, а таким був нічний бій біля Дебальцевого. І це зовсім не війна, а антитерористична операція. Кілька днів тому, коли бойовики кількома ротами за підтримки панцерників і важкої артилерії спробували вибити наших оборонців з рубежів неподалік села Луганське. Тоді нашим воїнам вдалося відбити напад ворога, ще й провести контратаку. Між рядками мінських угод і досі ревуть снаряди, ллється кров і гинуть люди. Це спецкор. Ми починаємо. Із відведених сто п'ятдесятидвоміліметрових бойовики з Горлівки відкрили вогонь по українських шанцях у Зайцевому.
Дві безпосередньо міни впали поряд з будинками, де проживають місцеве населення.
Збив з ніг пенсіонерку, облаяв та розчавив ногами її продукти.
Это люди или не люди?
У Дніпрі місцевий депутат познущався з літньої жінки. Українцям тут не раді. Польща без пояснень заборонила в'їзд українському рок-гурту «От Вінта». Понад шістдесят обстрілів за добу, з яких більше половина на Донецькому напрямку. Бойовики і далі демонстративно нехтують будь-якими угодами, використовуючи ствольну артилерію та великокаліберні міномети. В секторі Донецьк під вогонь ста двадцятидвоміліметрової гаубиці «Гвоздики» потрапили опорні пункти української армії біля Пісків та Зайцевого. З важких мінометів накривали Авдіївку та Новогородське. Неспокійно було також і неподалік Луганського. Тут ворог застосував гранатомети та великокаліберні кулемети. Не чули про тишу і на Маріупольському напрямку. З тих таких гвоздик терористи гатили по Широкиному, Водяному та Талаківці. Під мінометний вогонь потрапили позиції поблизу Мар'їнки та Красногорівки. В секторі Луганськ з вісімдесятидвоміліметрових мінометів ворог бив по шансах українських воїнів у районі Попасної. Крім того, терористи продовжують обстріл мирних жителів. Цієї доби вогнем артилерії накривали Торецьк та навколишні селища, де немає позицій Збройних сил України. На щастя, ніхто з людей не постраждав, на відміну від будинків та газогону. Три десятки мін і кілька снарядів важкої ста п'ятдесятидвоміліметрової гаубиці. Декілька ночей поспіль Зайцеве рівняли з землею бойовики, били прицільно і щільно. Такого обстрілу вояки вже й не пригадають. За останні місяці він, напевно, побив рекорди і за кількістю смертельного заліза, і за протяжністю стрільби. Розстріляли і контрольно-пропускний пункт, де зазвичай багато цивільних. Попри страшну загрозу, минулося без втрат. Із Зайцевого повернувся Євгеній Агарков.
Дискотека началась в пол одиннадцатого, а закончилась в четыре часа утра.
Об одинадцятій годині дня хлопці лише снідають. Через обстріли, які тривали більш ніж півночі, поспати нашим воякам не судилося. День – єдиний час, коли можуть перепочити. От жартують, п'ють заспокійливі чаї.
Смотрите, видите, какие чаечки мы пьем. Мелисса. Загальнозміцнюючі.
Такої ночі у сірій зоні селища Зайцеве не було вже давно. Вогонь вели з окупованої Горлівки. Кажуть, зазвичай кулеметна стрілкотня раз у кілька днів впаде з десяток сто двадцятих мін. Кілька днів тому були і сто п'ятдесят другі САУ. Сьогоднішня ніч побила рекорди за кількістю обстрілів.
Стріляли з дванадцяти сім, чотирнадцять п'ять, потім пішли мінометні обстріли зі сто двадцятого калібру. Насчитали тридцять дві міни.
Вночі відповіді противнику ці бійці не давали, та й протиставити сто двадцятому міномету просто нічим. Раритетів у хлопців тут вистачає, але беззаперечно найстарша зброя тут на передовій – це гвинтівка Мосіна сорок четвертого року. Хлопці кажуть, її видали у Міністерстві оборони і працює вона не гірше розповсюджених на фронті ес ве де. Женя із позивним «Фугас» з дев'ятнадцяти років на фронті. У оптичний приціл Мосінки часто бачить противника. Каже, там стоїть не просто так зване ополчення, а кадрові росіяни, які проводять ротацію щомісяця.
Як от місні тут е, стоять, то там пулі прилітають високо, не дуже так аж страшно. А як заїжджає якийсь спецпідрозділ, то от тоді вже починає, точніше АГСом ложать, прямі попадання були, у нас три трьохсотих було пару днів назад там. Це пулі попадають вже прямо в мішки. Ну, тобто видно, що люди опит.
За кілька кілометрів контрольно-пропускний пункт Майорськ-Зайцеве. Тут стоять прикордонники. Цієї ночі дісталося і їм. Противник стріляв як з великокаліберних кулеметів, так і заборонених мінометів сто двадцятого калібру. Вісім мін влучили на дорогу, де вдень стоїть черга з цивільних, які перетинають межу з окупованою територією.
Два прильоти сюди було також. Особливо посадка оця. Також були прильоти сьогодні. І дві безпосередньо міни впали поряд з будинками, де проживають місцеве населення.
На щастя, без постраждалих. Прикордонники кажуть, обстріли ведуться практично щоночі, але незважаючи на небезпеку, контрольно-пропускний пункт працює, аби люди не були відрізані від контрольованих Україною земель. Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, Микола Головко, СПЕЦКОР два плюс два.
вісімнадцята Кавказька бригада окупаційних військ стоїть навпроти наших вояків біля шахти Бутівка, точніше її рештки. Після боїв у промзоні Авдіївки лави чеченців та дагестанців, що воюють на тому боці, поріділи. Після удару на Світлодарській дузі частину російських військ перекинули з-під Донецька і зосередили місцевих бойовиків поблизу Дебальцевого. Олександр Моторний повернувся з передової.
Взагалі-то вони несамовиті футбольні уболівальники, але спостерігати за газонними євробаталіями хлопцям не дозволяє нині ситуація на східному українському фронті.
А так у нас вон постоянно снайпер работает с одиннадцати вот. Мешают работать нам.
Передові позиції противника між Спартаком та селищем Мінеральне – це північні околиці окупованого тепер Донецька, звідси видно неозброєним оком.
Ночі буває, Д Р Г пролазить по посадці. Там по два, по три чоловіка.
На відверті піхотні атаки, кажуть наші оборонці на шахті Бутівка, ворог тут тепер не наважується.
Події, які сталися на Світло, під Світлодарськом, бойовиків був дуже сильний кіпіш, і туди всі резерви стягнули туди. Це вже, в принципі, тактика наработана. Нас вони все одно в покої не оставлять з метою одною, щоб звідси резерви не зрі- не знімалися, типу, не передвигалися війська туди-сюди по фронту, тому кусати нас будуть однозначно. В принципі, так воно було і під Дебальцевом.
Водночас і вільно пересуватися, аж надто світлою порою бойовики не дозволяють. Під прицілом, кажуть хлопці, кожен крок і кожен рух.
Працює снайпери, винтовки дванадцять сім міліметрів. Дуже добра оптика в них. Розривні пулі. Вони пробивають бліндаж і наносять ураження осколками.
На відстані у кількасот метрів днями бойовики облаштували ще й нову, добряче укріплену вогневу позицію.
Стоїть пулеметом, да. Ну, по всій видимості, там у них огнева, ну, огнева точка. Буває, прострелюють оттуда. Ну, вредний дот. Вредний. Дуже.
Боєць Вершигора лише напередодні зізнається, просто дивом уник смертельного контакту.
Такий огонь хороший. Тут в больницю залетіла куля розривна. Ми як відстрілювалися, я прийшов сюди заряджатися, десь буквально дві секунди, не знаю, може пройшло, і там куля розривна в окошко залетіла, і тут, як будто як граната взорвалася, тут все в диму було.
Бутівські старожили кажуть, їм точно відомо, хто воює проти них на цій ділянці передової. Залишки вісімнадцятої Кавказької, так званої «Дикої бригади» із суміжної федерації.
Вони Крим отжали. Це з Кавказа бригада. Но я скажу, що тоді їх на промки дуже хорошо покусали.
Живе місце – це точно словосполучення не про цю передову українську позицію. Але що би і як би там не було, над шахтою Бутівка продовжує майоріти за будь-якої погоди і за будь-яких умов жовто-синій національний український прапор. Тут міцний бетон під ударами великокаліберної артилерії поступово перетворюється на пил та друзки.
На малахіті штук тридцять танкових снарядів.
Цей сто п'ятдесятидвоміліметровий ворожий снаряд прилетів на Бутівку під час останнього артнальоту, саме коли тривали запеклі бої на Світлодарській дузі. Відтоді, кажуть хлопці, минуло кілька днів.
З таких видів зброї, стрілкових. Артилерія, поки я ж кажу. Але ми <clears throat> очікуємо. Інформація з тої сторони йде не дуже добра. Вони навіть вплоть до того, що там е, роблять шляхи, от, укріпляють, улучшають. Техніка перебрасується, досить серйозно вона катається туди-сюди.
Техніки вниз, в них, звісно, ого-го.
Наші розвідники ті слова лише підтверджують. Кажуть, біля Спартака та Ясинуватої минулої ночі знову помітили два дивізіони ворожих артилерійських установок. Від околиць окупованого Донецька Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Киранчук. Спецкор два плюс два.
Ще один український захисник повернувся додому з полону бойовиків. Про це повідомляє радник міністра оборони Василь Будник. Михайло Кучеревський служить в інженерному підрозділі З С У. Його обміняли ще декілька днів тому, проте офіційно повідомили лише сьогодні, аби не зірвати інші обміни. Обмін відбувся в селищі Майорськ. Кого віддали терористам за нашого воїна, невідомо. На Житомирщині попрощалися з бійцем п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади Олександром Борушевським. Боєць з позивним «Поляк» вирушив у зону АТО рік тому. Смертельне поранення дістав на Донеччині поблизу Верхньоторецького. Попрощатися з героєм прийшли більше тисячі людей, жителі міста Чуднів, родичі та бойові побратими. Домовину з тілом бійця несли на руках через усе місто. Олександру Борушевському було тридцять два роки. У нього залишилася дружина та півторарічна донька.
Минно-осколочное ранение, попадание мины восемьдесят двойки. Очень тяжелые ранения. Сашу очень хорошо сработали медики, ребята, бойцы, которые были. Его оперативно отвезли в больницу Дзержинска, но, к сожалению, спасти не смогли.
Втікача знайшли і вже приставили охорону. Підозрюваного у скоєнні Д Т П колишнього міліціонера Івана Федорка, а нині одного з керівників Укрзалізниці, відшукали у столичній лікарні. Нагадаю, учора біля Боярки, це неподалік Києва, в авто фотокореспондента Макса Левіна врізався позашляховик. Журналіст з дружиною потрапив до шпиталю. За інформацією видання «Лівий берег», винуватець аварії такий собі сорокадев'ятирічний Іван Федорко. Поліції він показав посвідчення ветерана М В С.
Передмістя Києва, вузька звивиста дорога. Журналіст Макс Левін повертався із родиною додому. Аж раптом назустріч виїхав дорогий позашляховик. Зіткнення уникнути не вдалося.
Невелика швидкість, сорок-п'ятдесят кілометрів на годину була. Це пощастило.
Макс каже, швидку та поліцію викликали свідки аварії. Найбільше постраждала дружина журналіста.
Женщина была, была окровавленная левая часть тела, то есть э, ушиб лица, э, окровавленная левая рука, м, э, небольшой некритичный, не- небольшое некритичное кровотечение чуть выше запястья. Вот, поскольку э, были явные признаки перелома э, плеча.
У цей час чоловік із машини, яка виїхала на зустрічну смугу, намагався владнати ситуацію на місці.
До мене він підходив, хотів там порішати, там перегаром дихав на мене, там давай, типу, ми все тобі купимо і так далі. Я кажу, що ми все будемо поліція оформлювати, як має бути.
Коли ж домовитися не вдалося, кермувальник позашляховика заявив, що він не водій, а пасажир.
Потім уже хвилини, ну, через двадцять під'їхав якийсь там їхній Друг, кум, не знаю, сват, брат, якийсь там лисий, який, якого почали представляти, ніби він водій, що він, ніби він керував машиною. Потім почав розказувати, що він на задньому сидінні їхав, чи там десь там збоку він, як пасажир їхав.
Коли приїхали поліцейські, водій позашляховика показував їм замість водійських прав посвідчення ветерана Міністерства внутрішніх справ.
Он э, был как бы уверен в своей безнаказанности, своей правоте. То есть он так безапелляционно заявил, что за рулем был не я.
Посвідчення спілка ветеранів М В С. Це посвідчення було у слідчого, тобто він надав слідчому своє посвідчення, сказав, що у нього прав немає, документів немає, нічого у нього немає.
Разом із Максом Левіним чоловіка доставили до лікарні на медичне обстеження на алкоголь. Та взяти кров на аналіз лікарі не встигли. Його буквально відбили якісь невідомі чоловіки.
Під час цього освідування в кабінеті перебувала там лікар, слідчий і цей водій. Зайшли двоє чоловіків, які сказали, що ми його забираємо в інший заклад. Забрали і на заперечення слідчого, вони слідчого відштовхнули.
З'ясувалося, що це Іван Федорко, високий чиновник Укрзалізниці, який курирував питання доставки вугілля із окупованих територій в Україну. Його шукали майже весь ранок і знайшли в реанімації відомчої лікарні Укрзалізниці.
Хворий зараз знаходиться в стані афекту, хворий в статусі нервового стресу. Підвищений тиск сто, по-моєму, шістдесят на сто десять був.
В Укрзалізниці підтвердили, це справді їхній працівник, але уточнили – колишній працівник. Сьогодні вранці рада директорів звільнила його.
Ті документи, які були оформлені на його звільнення, вони ще не були йому передані, власне, тобто, але там документ, де стоять підписи п'яти членів правління, тобто він матиме невідворотню силу.
Зараз Івану Федорку готують підозру за двома статтями – скоєння Д Т П із тяжкими наслідками, а також непокора поліції. У кращому разі уже безробітному Федорку загрожує величезний штраф, у гіршому – тюремне ув'язнення від трьох років. Дмитро Святненко, Антон Страшко, Дмитро Сапронов та Валерій Сітюк. СПЕЦКОР два плюс два.
Всевидяче око столиці сьогодні показало, як у тестовому режимі працюватимуть камери спостереження і фото-відеофіксації. За кілька годин роботи очей правопорушень було зафіксовано на три мільйони гривень. Працюють камери добре, але їх мало. У столиці поки що лише одна, а треба щонайменше кілька десятків. У планах до кінця року встановлення трьох тисяч відеореєстраторів порушень по всій країні, якщо на них знайдуть гроші. Тож наразі листи щастя відтерміновуються.
Автоматична фотовідеофіксація від сьогодні запрацювала у тестовому режимі. Щоправда, поки що порушення правил дорожнього руху фіксують лише три камери. Одна з них у столиці на вулиці Теліги та дві у Одесі. Зранку усе керівництво поліції вдивлялося у монітори, стежачи за порушниками-шумахерами.
Это нарушение скоростного режима, Нам даже по трем камерам показалось уж- ужасающим. За шесть часов работы мы видим по нынешнему украинскому законодательству три миллиона штрафов.
Поки що листи щастя водіям надсилати не будуть. Для початку потрібно сертифікувати камери та визначитися, скільки саме їх має бути, аби розставити по усій країні. За попередніми підрахунками поліції є потреба у щонайменше трьох тисяч камер.
У каждого из водителей есть время, возможность все-таки себя дисциплинировать за пару месяцев, пока выйдет постановление Кабинета министров, регламентирующее строгий порядок. Э, После этого у нас э, через международный тендер инвестиционного банка, который подберет инвестора для этого крупнейшего на много миллиардов э, инвестиционного проекта.
А ще кілька мільйонів доларів необхідно знайти на потужні сервери, які потрібно для оновлення бази автовласників. Тоді усі, хто отримає сповіщення про штраф, зможуть побачити своє порушення у мережі. У поліції сподіваються, що повноцінно автоматична система фото-відеофіксації запрацює уже восени.
Я уверена, что в сентябре у нас, как только мы получим, например, несколько лицензий, которые нам надо, и обойдем бюрократию, но, к сожалению, есть бюрократия, так что нам некуда деваться. Но самое главное, есть закон, и самое главное, что э, э, это будет серьезным шагом вперед.
Однак ухвалений торік закон потрібно допрацьовувати, переконують юристи, які спеціалізуються на автомобільному законодавстві. Адже у Кодексі адмінпорушень є стаття, яка чітко вказує, усі штрафи отримуватиме власник автомобіля, незалежно від того, був він у той час за кермом чи ні. Ось, наприклад, одягаєте сонцезахисні окуляри, відкидаєте сонцезахисний козирок і все. Розгледіти навіть на невеликій швидкості, хто саме сидів за кермом, практично нереально. Саме через такі прогалини у дві тисячі десятому році Конституційний суд визнав ту статтю незаконною. Сьогодні, кажуть юристи, законодавці знову наступають на ті самі граблі.
Неправильно притягати до відповідальності власника автомобіля тільки через те, що він є власником, а фактично встановити можливості не було, хто, хто реально керував транспортним засобом і був правопорушником, через те, якби відмінили. Зараз ввели фактично те саме, що, що було до цього, тільки більше його розписали, додали штрафні бали.
У поліції ж переконують, у надісланих листах щастя фотографію порушника можна буде розгледіти. А щоби водії не засипали суди оскарженнями, обіцяють за період тестового режиму остаточно визначитися із механізмом притягнення до відповідальності. Зі свого боку чекають і від водіїв, аби незалежно від кількості камер, ті стали більш дисциплінованими на дорозі. Віталій Афанасьєнко, Андрій Хлуц, СПЕЦКОР, два плюс два.
Безкарність і всевладність породжують таких виродків. У Дніпрі місцевий депутат від Опоблоку, такий собі Олександр Заманський, продемонстрував, ким є насправді. Чоловік серед вулиці штовхнув літню жінку, а коли та впала, почав ногами чавити її продукти, які пенсіонерка несла додому.
І у цьому нелюдському шоу депутатику допомагала його сестра. Знущання з літньої пані зняли на телефон люди з верхніх поверхів і виклали у мережу. Сам Заманський пояснив це так. П'яна пенсіонерка накинулась на нього і побила його автівку. У поліції таки відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство, а депутата вже вигнали з Опоблоку.
Літня жінка лежить на землі і не може підвестися. Молодиця поруч знищує її харчі. Йогурти та мінеральну воду виливає, топче картоплю та кидає на асфальт ковбасу. Всю цю розправу фільмують з балкона сусіди.
Производит беспредел, уничтожать ее вещи.
Настолько это было унизительно, тем более, что я ни одного грубого слова не сказала.
У той день шістдесятирічна Лариса Рябуха пішла в магазин по продукти. У неї через хворобу не рухається ліва рука, тож взяла із собою візочок. Коли поверталася додому із закупами, раптом побачила – легковик заблокував шлях. Не пройти, не проїхати. «Тойота» стояла ось тут, посеред дороги. Поруч велика територія для паркування, але для дівчини-водія, ймовірно, було надто спекотно тут стояти. Тож вона вирішила зупинитися в тіні.
Говорю: девушка, перегоните машину, вы перегородили всю дорогу. Где хочу, там и стою. Пошла вон отсюда. Я еще раз э, постучала, говорю: девушка, я повторяю, уберите машину, вы неправильно припарковались. Она выскакивает: ты мне, бомжиха, будешь еще указывать, где стоять? Ах ты ж пьянь вонючая.
Пані Лариса каже, молодиця лише розмахувала руками, аж раптом з'явився чоловік. Від його удару пенсіонерка і впала на землю. Дівчина ж почала глузувати.
Смотри, это люди? Это или не люди?
Йому не сила дивитися відео, як знущаються з його дружини, зізнається Володимир Кураєв. Він запізнився на п'ятнадцять хвилин. Нападники вже поїхали геть.
Ее трусило постоянно. Ну, что еще сказать?
Просто сам факт унижения вот такого вот, что мы хозяева жизни, а ты, ты ничто.
Да.
Нападники – депутат Соборної районної ради Дніпра Олександр Заманський та його сестра Лариса. Розмовляти з Т С Н він не захотів.
Перезвоню вам, хорошо?
А когда ви перезвоните?
А, ну, перезвоню. Спасибо большое.
На своїй сторінці у соцмережі він написав, пенсіонерка була п'яна, пошкодила машину, тож так її покарали. Та міліція іншої думки.
Это хулиганство, совершенное группой лиц. По данному уголовному правонарушению предусмотрено наказание вплоть до лишения свободы на срок до четырёх лет.
Між тим Лариса Рябуха каже, жодних грошей від нападників їй не треба. Вимагає лише покарати кривдників, а поки боїться виходити на двір. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР два плюс два.
Польська націоналістична гостинність. Український рок-гурт «От Вінта» не впустили до Польщі. Хлопці їхали до Перемишля з концертом. На кордоні їх протримали у відділку, а потім без пояснень видворили назад до України. Як з'ясувалось, націоналістичні групи Перемишля звинуватили гурт «От Вінта» у фашизмі та популяризації Бандери. Тому звернулись до польської влади, аби музикантам з Рівного заборонили в'їзд. А напередодні ті ж ультраправі фани футбольного клубу напали на українську ходу у Перемишлі.
Польські націоналісти прийшли зустрічати український гурт «От Вінта» у Варшаві, хоч і знали, що українців завернули на кордоні.
Miał przyjechać ten zespół właśnie, który bardzo się wpisuje w krajobraz banderowski.
Мав приїхати гурт, який дуже вписується в бандерівський образ.
Український гурт дев'ять годин протримали польські прикордонники і не впустили в країну. Заборону в'їзду обґрунтували листом від Ем Ве Ес Польщі, що «От Вінта», мовляв, загрожує публічному порядку в країні.
Наказ нам не передали, от, він польською мовою, його так от нам показали. Десь через годинки дві-три вони е, сказали нам, що е, вони мусять нас депортувати і анулювати нам візи. А візи у нас шенгенські, п'ятирічні, звичайно, було дуже шкода їх втрачати. Е, слава Богу, що вони якось там зглянулись і зробили нам просто заборону на в'їзд.
Гурт «От Вінта» мав спочатку виступати у Перемишлі на щорічному святі «Ніч на Івана Купала», організованому об'єднанням українців Польщі. Але місцеві націоналісти погрожували зірвати концерт через фото гурту біля пам'ятника Бандері та червоно-чорні прапори у соцмережі. Виступ скасували, бо влада Перемишля фактично заявила про те, що не може гарантувати безпеку. На концерт у Варшаву гурт теж не пустили з тих же міркувань.
Powody dotyczyły zapewnienia porządku publicznego.
Я проти, аби громадський порядок, за який я несу відповідальність, а також безпека громадян нашої країни були під найменшою загрозою.
Ja tak to oceniam, że organizator tej imprezy chciał przenieść.
Голова об'єднання українців Польщі Петро Тима каже, «От Вінта» двадцять разів виступав у Польщі, тільки зараз до нього присікалися. Причину інциденту він бачить у наростаючій антиукраїнській істерії у Польщі, яку до того ще й підігрівають з Кремля.
Ні, це не вперше відбувається. В дев'яності роки такий накал емоцій вже був. Доходило до підпалів наших офісів, спроби заборонити проведення в Перемишлі фестивалю української культури. Але тоді центральна влада місцевим політикам на Підкарпатті сказали «стоп». А зараз іде загравання з цими середовищами.
І це розуміють не лише українці в Польщі, каже лідер гурту «От Вінта».
За сьогоднішній день до мене десь сім-вісім чоловік з Польщі дзвонило, і журналістів польських, що приємно, які вибачалися за весь польський народ.
На знак протесту проти такої політики та заборони в'їзду «От Вінта» поляки та українці танцювали з прапорами обох країн під пісні українського гурту Юрій Клос, який замінив колег по сцені. Відомий польський політолог вбрався у футболку «Укроп».
На Фейсбуці було написано, що краще не вбирати, такий провокаційний.
А червоно-чорні вишиванки. Ну, в мене є червоно-чорна вишиванка, тоді я її не взяв. Подумав, що такої от футболки польські е, націоналісти, чи краще сказати тітушки, вони просто не зрозуміють.
Польські націоналісти влаштували свій альтернативний концерт. Опонентів стерегла поліція. Минулося без сутичок. В українській спільноті не виключають нових антиукраїнських виступів до чергової річниці волинської трагедії наступного тижня. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Варшави, СПЕЦКОР два плюс два.
Трагедія закінчилася застілля сьогодні вночі у Дніпровському районі Києва. Компанія вирішила, як то кажуть, сходити на шашлики. Підігріті алкоголем п'ятдесятишестирічний чоловік та тридцятивосьмирічний наречений його доньки посварилися та влаштували фехтувальну дуель на шампурах. Досвід переміг молодість, майбутній зять дістав колоту рану, впав на землю і помер. Пізніше поліція з'ясувала, що незадовго до смерті чоловік вживав наркотики. Що саме, передозування чи удар шампуром спричинило смерть, вже встановлюватимуть експерти.
Трагічний інцидент трапився під час застілля. Між членами сім'ї та їх майбутнім родичем виник конфлікт, в результаті чого старший з чоловіків вихопив шомпур і спричинив ним колоте поранення тридцятивосьмирічному опоненту, після чого останній впав на землю та помер.
Чорна форма, молоді обличчя, підтягнуті торси, нові автомобілі. Це поліція. Понад десять тисяч полісменів тепер патрулюють вулиці українських міст та містечок. За рік існування поліція запрацювала у тридцяти двох містах України. Час приїзду на виклик скоротився до кількох хвилин. Було зафіксовано близько шестисот тисяч правопорушень та злочинів. Чим запам'ятався українцям перший рік вітчизняних копів.
десять ноль два прибытие.
Столичні копи Тетяна та Мемет приймають виклик про бійку у дворі одного з житлових будинків.
Да пульс нормально, дышит.
Непритомний чоловік лежить на землі, оточений друзями на підпитку. Поліцейські викликають швидку і знаходять винуватця бійки. Такі виклики ледь не кожен другий. Зазвичай п'яні хулігани не проти повчити і молодих копів.
Провокують, але ми вже звикли до цього. Ми, тобто, вже настільки стали стресостійкі, що ми не звертаємо на це увагу.
Це зараз двадцятидворічний магістр з юридичною освітою може годинами розповідати про жахи столичних підворіть. Ще рік по тому такі історії дівчину лякали.
Один чоловік досить сильно поранив іншого чоловіку. Там колоті рани живота, це все, відповідно, кров, це все отак от рани такі глибокі, які, ну, дійсно також для мене стали випробуванням.
Тетяна та дві тисячі поліцейських рік тому вперше вийшли на патрулювання Києва. Наче зійшовши з екранів американських бойовиків, вони спровокували хвилю селфі з копом.
Вони вітаються з перехожими, переводять літніх людей через дорогу, рятують тварин, розповідають про свою роботу у соцмережах. Приголомшливе відео небаченої людяності накриває інтернет.
Автобус заглох. Стараемся сейчас движение возобновить.
Молоді та чемні не бояться гальмувати віп-автівки. Приміром, «Мерседес» із Григорієм Суркісом зупинили за заборонені проблискові маячки. А це за порушення правил дорожнього руху зазіхнули на святе. Наміснику Лаври це не сподобалось.
Вы в церкви сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Вони і вдень, і вночі їздять з увімкненими маячками. На виклик обіцяють приїжджати за п'ять хвилин. Найпершими навантаження відчули пріуси. Лишень у столиці поліцейських машин потовкли до півтори сотні. Перевірку владою пройшли не всі. За рік понад сто поліцейських звільнилися, не витримавши навантажень. Деяких довелося звільняти. Приміром, один з командирів роти під час оформлення Д Т П забрав із салону торбу з грошима. сімнадцять тисяч вкрадених доларів поділив між підлеглими. Найрезонанснішою історією стала погоня поліцейських за підлітками на Б М В. Парубки на підпитку не реагували на попередження, патрульні відкрили вогонь. Від завданих поранень загинув сімнадцятирічний пасажир. Поліцейський, що стріляв, під домашнім арештом. Розслідування триває.
Люди критикуют и говорят, ну вот, было очарование, потом настало разочарование, ошибок много и так далее, и так далее. Да, это правда. Но самое главное, у нас есть то, которое никто не может отнять. Это честь, это честность.
За рік існування поліція запрацювала у тридцяти двох містах України. Нині на службі дванадцять з половиною тисяч патрульних поліцейських. Скоро в Україні обіцяють поліцейських спецпризначенців та дорожніх копів на всіх магістралях країни. Ігор Бондаренко, Іван Гребенюк, Інна Боднар, СПЕЦКОР, два плюс два.
І буквально за півгодини до випуску стало відомо, що президент таки підписав закон, який суттєво здешевлює розмитнення не нових іномарок. Добра новина. Дякую, що були з нами. Гарного вечора і побачимось завтра о вісімнадцятій тридцять. Щасти.